Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео на тему, чи варто добиватися жінку, чи варто добиватися дівчину. Багато хлопців, багато чоловіків, особливо таких молодших хлопців, задають собі це питання. І бачу неодноразово, скажімо, працюючи, десь живучи, що добиваються, бігають за тими дівчатами, за тими жінками, не то що день, чи два, чи тижні, місяцями. У мене є кілька знайомих, які, скажімо так, добивалися жінку не один рік. І сьогодні ми постараємося на це питання відповісти. Одразу скажу для тих, хто не хоче це відео довго дивитися, відповідь ні. Жінку добиватися не варто. Отже, розглянемо причини, чому жінку добиватися не варто. Принаймні не варто дуже довго на це витрачати часу. Отже, причина перша. Якщо жінка сказала тобі ні, це означає ні. Скажімо, у Європі, в Канаді я то з багатьма людьми спілкуюся, з багатьма людьми підтримую зв'язок. І, скажімо, люди поважають думку один одного. Якщо ти прийшов до дівчини познайомитися там, ви сказали ні, там, не бажаю, там, чи не хочу, там, чи зайнята, чи так. Це так і означає. Це означає ні. Тобто ти поважаєш думку цієї людини. Ось. Якщо вона сказала так, це означає так, скаже. Ну, можливо, так не цілком так прямо, як я зараз це відео озвучую. А якщо вона сказала так, це означає так. Тобто є шанс на майбутні стосунки з проявом симпатії один до одного, з проявом любові один до одного, з проявом, перш за все, не то, що любові, а скажімо, перш за все поваги. З проявом поваги один до одного. Тобто люди сприймають слова так, як вони є. І це символ взаємосимпатії, це символ взаємоповаги, тебе чують в першу чергу, тебе розуміють. І це добрий крок до майбутнього, до хорошого майбутнього вдвох загалом. На підтвердження своєї такої першої думки скажу так. Коли тобі говорять, коли жінка чоловікові говорить ні, один раз, другий, третій, а ти все одно починаєш домагатися, добиватися, тобі говорять ні, ні, а ти ще раз, і ще раз, і ще раз. Чоловік тоді становиться ким? Чоловік тоді виступає психопатом, який не розуміє іншу людину, не чує іншу людину. І на якомусь такому психопатичному відношенні один до одного будуються потім стосунки. Не дай Боже, якщо це буде будуватися сім'я. Жінка, що чоловікові каже, йому на це просто начхати. Він це не розуміє, не чує, йому це просто, ну от, не хочу просто матюкатися в прямому ефірі.
Причина номер два. Якщо чоловік надто довго добивається дівчину чи жінку, то він ставить себе на другу роль. Скажімо, він возвеличує іншу особу, він возвеличує ту жінку чи ту дівчину, себе тим часом ставлячи на другу роль, себе ставлячи в статус приниження. І якщо такі стосунки далі будуть продовжуватися, скажімо, виникне сім'я, на якій ролі буде цей чоловік? Цей чоловік буде на тій ролі, що він буде постійно чути свою адресу, звинувачення, скажімо так, приниження, якісь порівняння з іншими, вічно якісь докори, щось вічно буде не підходити. Звісно, що є винятки, де люди живуть нормально і так далі. Але якщо говорити загалом, говорити в цілому, ось, я просто бачу по своїх знайомих, хто там, скажімо, довго там з жінкою бігав, з жінкою добивався. І у всіх один і той же сценарій. У всіх. Це навіть так от, навіть по книжці можна от звіряти. У всіх один, і я вже повторюся ще раз, у всіх один і той же сценарій. Чоловік завжди в усьому винуватий, у всіх бідах, всіх проблемах, завжди йому тикають тому чоловікові. Тому що на самому початку стосунків, на самому початку відносин хтось вищий, хтось мудріший, талановитіший, кращий, розумніший, а хтось нижчий. І той нижчий, нижчий по рівню розвитку чи по рівню розуму, не знаю, того хоче досягти того вищого. Так як от начальник і, скажімо, підлеглий. А в стосунках воно буває набагато ще більше, набагато ще гірше, більше проблем, більше, більше всього. Причина номер 3. Всім відомий факт, що жінки – це істоти емоційні. Що це означає? Це означає, що якщо жінка не хоче чоловіка на рівні емоційному, на рівні фізичному, то просто повірте, що ні за які гроші, ні за які домагання, добивання, ні за які там, не знаю, там подарунки, вона того чоловіка і не захоче. Якщо це і відбудеться, то це буде на короткий час. Це буде на короткий час. Я спілкуюся з дівчатами, я спілкуюся з жінками, і всі говорять одне і те ж, що що би він не робив, якщо я його не хочу, не люблю, не жадаю, не бажаю, не буду я з ним. Якщо і буде, то за якісь гроші, за подарунки, але де в цьому, там, чи щось інше, але де в цьому от бажання того чоловіка, який хоче підтримки з часом, хоче любові, хоче взаєморозуміння і так далі. Цього не може бути, тому що так вони, ці стосунки починаються первостепенно, ізначально, скажімо. І знову ж повторюся, я спілкуюся з жінками, з дівчатами, і всі говорять одну і таку фразу. Якщо я його не люблю, не хочу зразу, не полюблю, не захочу його і в майбутньому.
Причина номер 4. Кожен чоловік, кожен хлопець, котрий здобуває увагу жінки і при тому затрачає багато, надто багато часу, хай задасть собі одне просте, одне просте, але важливе питання. Ті люди, котрі вже добилися ту жінку, добилися ту дівчину, скільки вони витрачали на це часу? Якщо раптом виявиться, що вони втрачали, один витратив день часу, третій витратив 2 дні, п'ятий витратив, приміром, там, 2 тижні, а ти чомусь добиваєшся півроку. І коли приходить розуміння цього, виникає роздратування, неприязнь до себе, виникає якась така ненависть, і людина, чоловік не розуміє чому. При тому, що той чоловік, той хлопець старається максимально, максимально вкладається, максимально проявляє увагу і так далі. І знову ж таки, в кінці приходить розуміння, таке усвідомлення, би не сказав, не то, що розуміння, а іменно саме усвідомлення того, що ти чимось гірший, ніж у ті всі попередні хлопці. Хто себе не хоче відчувати чимось гіршим, ніж ті всі попередні хлопці, бо як би там не було, ці відео будуть дивитися хлопці, чоловіки, і це є важливо. А ніхто себе не хоче відчувати гіршим за когось. При тому, що людина вкладається подарунками, вкладається увагою, вкладається в турботу, вкладається піклуванням. Людина вкладається максимально і при тому відчуває себе гіршим. І це почуття, от теж хлопці, з хлопцями спілкуюся, з чоловіками спілкуюся, так розмовляємо. І це почуття людину просто гнітить. З часом щоразу більше і більше, і більше, і більше. Людина себе займається таким самокопанням буцімто, що чому я гірший за того, чому я гірший за того. Я розумію, що для жінок це не так принципово, для багатьох чоловіків це не так принципово. Але коли з людьми говорити відкрито, так щиро, то люди, чоловіки маю на увазі, це питання собі задають, і просто виникає таке усвідомлення того, що ти іншу людину максимально переоцінив, а себе максимально недооцінив. І виникає якесь таке почуття якоїсь вини, якоїсь такої, коротше, виникає почуття максимально невдоволеності собою. І п'ята причина, вирішальна остаточна. Для чого ці ігри? Якщо хлопцю чи чоловіку подобається дівчина чи жінка, в чому є проблема? Якщо дівчині подобається хлопець, чоловік, в чому є проблема? Якщо двом людям подобається один одний, цього достатньо. Цього цілком достатньо для початку відносин, для початку спілкування і так далі. І не потрібно ці ігри грати. Бо люди потім заграваються, і виникає якась така неприязнь, ненависть, як я вже казав раніше і так далі. Скажімо, у Європі, в цивілізованому світі, ніхто, не, скажімо так, не входить в цю таку довгу процесію.
Подобається ти мені, подобається я тобі. Цього достатньо. А там поспілкуємося, погуляємо собі, там підемо там в кафе, якось так, скажімо так, більше одне одного пізнаємо, а там далі буде видно. І ніхто не ображений, ніхто, скажімо, себе не відчуває якимось не таким, там нікого немає якогось почуття вини і так далі. Ні, значить ні. Так, значить так. Люди цінують один одного, люди цінують думку один одного, люди цінують час один одного. Ні. Люди, замітьте ще такий момент, що жінки, скажімо так, не ставлять, не роблять, скажімо так, якогось такого хоровода. Скажімо, одному сказав, ну я ще трошки подумаю, другому сказав, я ще трошки подумаю, там третій, ну я не знаю, подивлюся, а четвертим пішла на побачення. І тих троє буцімто в черзі стоять. Ну що це таке? Треба цінувати один одного, один одного поважати. І тоді буде все добре. Буде все добре в кожного з нас, в наших сім'ях, в наших країнах і так далі. Скажімо, в старшому віці, скажімо, 35-річному віці, 40-річному віці, там трошки, може, з чоловіками говорю трошки старшими, то ніхто нікого не добивається. Люди вже трошки життя прожили, люди вже зрозуміли, що добре, що зле, скажімо, люди вже краще розуміються в інших людях. І нам навіть на моїх очах, скажімо, 50-річні, ну так, плюс-мінус 50 років чоловік, жінка, буквально кілька днів їм вистачило, познайомилися, все, там обоє, скажімо, обоє були вдівці, живуть собі гарно, спокійно, там все, там чоловік старається, жінка старається, тобто люди вже зрозуміли життя, життя прожили, зрозуміли, скажімо так, розуміння того життя, зрозуміли, що ці ігри нема чого грати, нема чого якось так напищуватися, щось доказувати щось комусь. Людина вже просто сама себе в віці трошки такому старшому усвідомлює, хто вона є, де вона працює, скільки вона заробляє, як вона живе. І так само розуміє один, так само розуміє другий. І кожен, як би там не було, ясно, всі ми люди різні і так далі, але кожен хоче любові, кожен хоче взаєморозуміння. Це хочуть і чоловіки, це хочуть жінки, це хоче кожен з нас, хочуть діти, скажімо, і так далі. Тобто це хоче кожен з нас. І коли на таких принципах взаєморозуміння, взаємоповаги люди підходять до знайомства, скажімо, все виходить класно, все виходить цікаво, все виходить гарно і все виходить без проблем. Створюються сім'ї, народжуються діти, люди радіють тому життю, там, з часом шлюбі і так далі. Тому наостанок, всі, хто це відео дивиться, я вам бажаю щастя, радості, гарних стосунків, міцних сімей. Хай народжуються вам діти, діти будуть здоровенькі, радують батьків. Хай все у вас всіх буде максимально все добре. Все гарно, все добре, цікаво, життя буде весело.
Всього вам найкращого.